Вітаю! Ви дивитеся Полтавщину спортивну святковий випуск до Міжнародного дня жінок. Я вирішила підготувати підбірку видатних панянок-спортсменок нашого регіону. Згадати і показати, звичайно, є що, оскільки на цьому місці хвилинка реклами. Нещодавно Олімпійський комітет України на чолі з видатним і легендарним Сергієм Бубкою саме мене відзначив за висвітлення ролі жінок у спорті. Тобто я з нашими атлетками виходить найкраще в Україні. Вихваляння на цьому закінчилося, нині до роботи. Останній рік збирала інформацію та розмови із красивими і самодостатніми, успішними і мотивованими лижниці, веслувальниці, борчині, плавчині, легкоатлетки і не лише. Для мене вони всі стали прикладами для наслідування. Від кожної взяла сильні сторони. Тепер і мені лишається лише перемагати. І вам того бажаю. Наступні десять хвилин вибрала найцікавіші моменти інтерв'ю із моїми героїнями. Надихайтеся!
Money rains from the sky above, but people change 'cause I've got enough. A little time and some tenderness. You'll never buy my love.
Ми щасливі, ми не стримуємо сліз, розумієте, це настільки зворушлива мить, ми її чекали, ми до неї йшли чотири роки. І, звісно, епогеєм сьогодні ця є зустріч нашого виступу. Вдячні усім за підтримку, ми її відчували щодня, щохвилини наших рідних, близьких, нашої держави. Безсумнівно, щирий вам уклін, тому що без вашої підтримки, напевно, наші перемоги б, ну, були б нездійсненні. Дійсно, та енергетика, яка йшла з, з нашої батьківщини, від України, ви розумієте, її ні з чим не можна зрівняти. Іноземці казали, що, розумієте, те, що ви зробили для вашої держави, це просто неймовірно. Це дійсно торкає за серце і хочеться прагнути до інших перемог.
З боку мами мені жалко, як так сильно ганяють і займаються, але я знаю по собі і по життю, що без важкої праці, наполегливості не буде гарного результату.
Ваш син травму отримав. Я розумію, що вам, як мамі, було дуже важко в цей період. Можливо, поділитися якимись порадами з тими мамами, батьками, які дуже переживають, щоб не відчаюватися в такій ситуації.
Звичайно, треба не жаліти себе, не сидіти вдома в чотирьох стінах, а треба йти до людей, займатися і добиватися результатів.
У нього одна така є склада характеру, він ніколи не скаржиться. Достижения, которые были на этой Олимпиаде, конечно, э, нас удивили, вдохновили, не дают нам останавливаться просто по жизни. То есть, имея такого ребенка, сам ты движешься вперед, вперед и вперед. И то, что, может быть, когда-то было недостижимым для меня, я понимаю, что я на это просто не имею права.
Корейське бойове мистецтво тайквондо включає також ще філософію. Да? Чому навчаєте діток?
Поважати старших, поважати один одного, бути командою, в першу чергу. Також сприймати навколишній світ позитивно, таким, як він має бути, для тебе саме. Хочеш своїм прикладом зрозуміти, що не тільки хлопці мають право <laughs> якось так бути тренерами, бути саме в такому, в такій сфері бойового, бойового мистецтва, а й жінки якби теж мають вносити свою лепту і так надалі. І я вам скажу, що на сьогоднішній день дуже багато жінок-тренерів, учасниць тренерів, якби наблюдається така тенденція зросту.
Передаємо вітання всім жінкам у спорті, тренерам. Знаєте, ми вас шануємо, пишаємося тим, що ви є. Тримаєте марку. Як довго готувалася? Чи тебе, можливо, хтось примусив?
Ні, ніхто не примусив, все за власним бажанням, величезним бажанням. Дуже готувалися до саме цього заходу в місті Полтава, тому що в минулому році, коли вперше проходив напівмарафон в Полтаві, я бігла десять кілометрів, і тоді мені ті десять кілометрів здавалися надважкою дистанцією. В цьому році вперше е, я спробувала себе на дистанції двадцять один кілометр. Дівчата в цьому році дуже багато приймали участь в напівмарафоні, також долучаються до цього спорту, і двадцять один кілометр – це, можливо, не так легко, але й не так важко, як іноді здається. Це десь дві години орієнтовно виходить, плюс-мінус. І за цей час, коли е, ти відчуваєш певні емоції і вже тобі складно, ти знаходиш собі на маршруті споріднену душу, яка біжить таким же темпом, як ти. І зазвичай це хлопці, дівчата, потім ви знайомитеся, це ще один пошук, е, пошук знайомств, ще один, одна соціальна мережа така, реальна соціальна мережа, яка потім розбудовується на, на всю, на всю країну.
Бігова <laughs> соціальна мережа, прикольно.
Он пришел, как обычные дети, мечтая быть футболистом.
От так, отак і всі хлопці здебільшого.
<laughs> Как это занимался, это он позже пришел некоторых деток, сверстники некоторые уже показывали результат. Он пришел попозже, и это говорит о том, что стремление и труд все перетрут. <laughs> Он достиг своих целей, и сейчас он работает над собой и дальше.
Він не раз згадував про колектив, про його команду, яка його підтримує, допомагає, пишається нею. І завжди говорив, що от задля своєї команди він готовий зробити багато.
Сейчас я вижу в нем профессионала, потому что он все подчиняет занятиям своим, вот это, вот это его работа уже. Последний год Любомир практически работал за свой счет.
Надеемся, что люди, которые могут помочь в развитии спорта, и особенно вот таким людям, услышат нас и, да, <laughs> и помогут в развитии.
Почуйте нас, люди, будь ласка.
Товарищи родители, <laughs> мы, мы вас призываем, приводите своих детей к нам в бассейн. Потерпеть надо немножко. Надеемся, что Александр Федорович все-таки выполнит свое обещание и нам бассейн еще один построит. Да, мы немножко разгрузимся. И все равно мы рады вас видеть в своем бассейне.
Веслування на байдарках – це хвороба всіх тренерів.
Нашим дітям. І ще був командний чемпіонат України, на якому традиційно Полтавщина зайняла перше місце.
Ну да, бо ми знаємо, ми от навіть пересміювалися з Олегом Єгоричем Камериловим, казали, що як буде друге місце, можна завтра писати заяву на звільнення.
Уявляєте, <laughs> що б це могло бути?
Для нас, для нас вже, да, для нас вже друге місце – це вже не результат.
Мгм.
Слава Богу, дякуючи, наші діти добре, молодці, всі згуртувалися, всі виступають як останній раз, всі дуже діти розуміють, вони у нас великі умнічки. Я хотіла б до батьків звернутися з такою малесенькою просьбою піклуватись більш за здоров'я свого дитини. Це спорт, це харчування, здоров'я тільки в ваших руках, а потім буде всі науки, всі англійські мови, все. Буде ваша дитина дуже розумна, якщо вона буде здорова.
Зараз такий втягуючий місяць, було дуже багато відпочинку.
Дуже багато, це цілий місяць.
Це дуже багато.
Круто провела.
Важкий, важкий рік, і взагалі чотириріччя в мене. Багато доклала зусиль до своїх моральних якихось е, якостей, щоб я все-таки взяла це весло <laughs> знову в руки та пішла знову працювати за нагороди, за, за своє життя.
Угу.
Все з мене сміються зараз збірні. От знову візьмеш ліцензію <laughs> і знову на Олімпіаду не поїдеш. Так, це теж, теж може бути ще раз.
Не дуже добрий жарт.
Да. Е, ну, я вже перевожу на жарт, бо по-інакшому не можна. Ось уже була ліцензія, ось уже була, було Ріо, і його не було <laughs> насправді. Тому дуже важко і хочеться досягнути все ж таки мети Олімпійських ігор, також медалі олімпійської.
Для того, чтобы спортсмен приносил э, результаты большие, задействована большая группа людей, задействованы финансы.
Я, как настоящий сумоист, очень люблю суши. Мне кажется, если ты начал, ты должен довести э, до какого-то конца это все. Ну, я так просто, я, да, я, я так не могу просто остановиться. Вот у меня есть всемирные игры. Я еще совсем молода и перспективна, я сама это понимаю, что мне нужно пользоваться своим. Тем более мне дал Бог такие данные, что я могу бороться, я могу побеждать. У меня хорошие физические данные, и поэтому останавливаться пока что я не буду. Я, у меня еще много времени. Постепенно, по чуть-чуть я дойду до того, к чему шла эти четыре года.
Лет тридцать, да, прошло, как-то так уже немножко забывается. Но бывает э, во сне вот снится, что я плыву, чемпионат Европы, я плыву.
Поза ефіром ви мені ще розповіли взагалі дуже цікаву штуку, що тоді ви могли б обмінюватися медалями.
Да.
Тобто вас могли <laughs> попросити золото.
Ну да, ну мы на чемпионате С С С Р просили, у те- у тебя там три золотых, давай на третье место поменяемся. И менялись вот так вот, уже двадцать лет.
Вроде голова на плечах.
Бо у вас їх надто багато.
В первую очередь надо думать не о медали, а, а о здоровье.
Майстер спорту ес ер ес ер і України, двадцятип'ятиразова чемпіонка країни з лижного спорту серед ветеранів, багаторазова чемпіонка України з марафонського і надмарафонського бігу з Миргорода Полтавської області вже чверть століття лідирує у своїй віковій групі. У вас є дуже крута традиція. Щороку на день народження ви ходите на якусь вершину. До речі, двічі на рік ви ходите в гори, так?
Ні, інколи навіть виходить три рази. Хто бігать я, хто на лижах я, хто на коньках я.
І ви зайнялися всім.
Всіх своїх внучок і внучатих племянників, і всіх я, звісно, вожу сразу в Карпати для ознакомлення виступати.
Вибачте, от сучасною мовою просто шок від вас.
Чого?
Захоплююся вами. Ви займаєтеся усім надзвичайно позитивно, гарно виглядаєте, душею молоді.
Я вас... У людини настільки невичерпні сили, аби ви знали.
Угу.
Якщо я біжала перший раз сто кілометрів, і я думала, що це все, конець света, вот, то, оказывается, это совершенно неисчерпаемые можливості.
Угу.
Єдине, начать медленно, поступово і не форсувати нагрузки. Тоді прийде апетит, не наїдайте, да.
Не наїдатися, так як ви говорили, так?
От, прийде апетит, прийдуть знання, головне знайти подібних собі. Уявляєте, в мої роки вже кожен день треба цінити кожну не день, а хвилину і минуту. Всегда старатися бути в хорошому настрої і робити для цього все.
Наприкінці святково-жіночого випуску невеликий огляд про поразки наших земляків за перший весняний тиждень.
Футбол. У неділю на стадіоні імені Бутовського футбольний клуб «Ворскла» зіграв перший домашній матч у весняній частині чемпіонату. Полтавці програли луганській «Зорі» з рахунком один два. У результаті луганці закріпилися у трійці кращих. «Ворскла» ж освоюється поза першою шісткою турнірної таблиці. Волейбол. Наша полтавчанка не змогла зачепитися за шанс вийти до Суперліги. Вперше в історії, потрапивши до фіналу чотирьох, команда Олександра Кириленка не склала гідної конкуренції суперницям. Полтавчанка поступилися в усіх трьох матчах проти київського фаворита, хмельницького новатора і харків'янки. сімнадцятого та вісімнадцятого березня у Києві проведуть заключні матчі всього чемпіонату, після яких і стане відомий чемпіон України у вищій лізі.
Баскетбол. Полтава Баскет двічі на виїзді поступився Б К Франківськ. І у другому поєдинку наші дівчата нічого не протиставили господаркам – шістдесят вісім тридцять шість. Такий результат зафіксувало табло після фінальної сирени. Наступні матчі червоно-чорні проведуть за тиждень на майданчику аутсайдера чемпіонату Львівської політехніки.
Але закінчу Полтавщину спортивну, звичайно, позитивною новиною. Спортивна і успішна красунечка кременчужанка Оля Ляхова привезла чергову високу нагороду із континентальною першістю. У сербському Белграді на чемпіонаті Європи з легкої атлетики у приміщенні вона у складі української четвірки завоювала бронзу. В останній день змагань відбувся фінальний забіг у жіночій естафеті чотири на чотириста метрів. Ольга Ляхова замикала естафету і зробила це з часом три тридцять два, а це третій результат. Тебе вважають однією з найкрасивіших і сексуальніших легкоатлеток України. Ділися своїм успіхом краси.
Занятия спортом, они вот дают такое, такой эффект. <laughs>
І внутрішню якусь таку впевненість у собі знову ж.
Да, да, кстати. Ты, ну, начи- начинаешь чувствовать более уверенно. Если ты себе нравишься, то ты будешь нравиться всем. Если ты думаешь, что все будет хорошо, так и произойдет. Многие думают, боятся даже что-то поменять. Потом, да, они привыкли, вот если ты делаешь одно дело, так вот и жить, в- ну, жить в одном городе и никуда даже не выйти.
Зона комфорту.
А я вот такая, <laughs> что люблю рисковать.
Тож Полтавщина спортивна бажає всім хорошого настрою. Нехай весна квітує у наших серцях. Зігрівайте ближніх своїх поглядом, радуйте вчинками та неодмінно перемагайте. Щодня ставайте кращими. Ремарочка. Існує нечесна думка та й вираз, мовляв, саме ми слабка стать. Так от, паняночки, ми то знаємо істину, будьмо розумними і за зручної нагоди не зайве і слабкою стати. А чоловікам лише побажають цінувати, не обожнювати, а просто чесно любити нас. Спасибі за підтримку. А вам, телеглядачі, за увагу. Полтавщина спортивна була в ефірі. До зустрічі на телеканалі Лтава. Усміхайтеся, Україна понад усе.